Це Україна, ми українці. Така назва чергової книги відомого запорізького письменника, лауреата премії імені Франка Костянтина Сушка, видана до 45-річчя його творчої діяльності. А презентував автор видання в обласній бібліотеці. Розповідає, написав цю книгу за 67 днів. Поставивши останню крапку, зрозумів, до такої роботи він готувався упродовж всього свого життя, нехай і підсвідомо. У виданні понад 20 есе, 7 з них про сакральні місця, починаючи з Хортиці та закінчуючи Говерлою й Диким полем, а решта про людей.
Від Святослава Хороброго і кінчаючи Каденюком космонавтом, а за ним іде мій земляк Павло Скляр. Не космонавт, не начальник, але рядовий українець, який тримає на собі Україну. Він завершує цю книжку. Я цю книжку закінчу такими словами. Це вже я не буду повторятися тоді. Представивши рідне слово наше українське, пройшовши ніким не звіданими маршрутами Дикого поля, Хортиці, Мізину, Трипілля, уздрівши на кам'яній могилі те, чого там досі ніхто не бачив, почувши від Говерли лише тобі мовлене слово, представивши наших світочів, я несподівано відчув, що багато в чому став іншим.
Ми з Костянтином Івановичем знайомі із початку 70-х років, тому, як кажуть, не дивно, що я почитав із перших книг його і майже до всіх останніх. Глибокий автор, глибокий. В багатьох питаннях дотошний такий, знаєте. Все тютілька в тютільку треба розставити. Тому, власне, коли я вже готовий твір читаю, який ми обговорюємо і так далі перед цим, то у мене майже не виникає до нього зауважень. Хоча я за освітою літературний редактор, і я завжди доскіпуюсь до всіх.
Наклад друкованого видання 400 примірників допомогли йому побачити світ небайдужі люди. Колеги Костянтина Сушка наголошують, його книги – це явище в журналістиці, публіцистиці та художній літературі. Кожна сприймається суспільством із зацікавленістю і завжди на слуху української спільноти. Його видання знакові для нашого часу.
Феномен творчості Костя Івановича полягає в тому, що ці книги його завжди актуальні, на злобу дня. От сьогодні ми презентуємо цю книгу. Чесно кажучи, навіть приємно тримати в руках. Вона така віє від неї якимсь теплом, якимсь, можна сказати, патріотизмом. Все, про що пише Костя Іванович, він завжди пише з великою любов'ю до України. Ми не можемо сказати, що це книга проукраїнська. Ні, вона просто про Україну. І про ту Україну, якою ми маємо її відчувати.